Лавровий лист – маленький, але могутній листочок, що здавна вважається джерелом мудрості та сили. Він не лише в супі має своє місце, а й у хаті, на столі, в кишені та навіть в нашому повсякденному житті. Важко знайти іншу таку рослину, що одночасно мала б лікувальні властивості, магічні здібності. І про це знали ще наші прабабусі, які в кожному куточку своєї оселі завжди мали жменьку лаврушечки, як для смаку, так і для захисту. Про лавровий лист можна сказати, що він як добрий лікар, непомітний, але дієвий. Його відвар колись використовували для зміцнення серця та судин, бо вважалося, що він допомагає крові краще текти по жилах, даруючи сили і витривалість. З його допомогою лікували різні запалення, рани і навіть заспокоювали нерви. Коли людина страждала на хвороби шкіри, то відваром з лаврового листа протирали уражені ділянки, і шкіра знову ставала чистою і здоровою, як у молодиці. А ось ще один секрет, який знали наші предки. Лавровий лист чудово підходить для догляду за шкірою обличчя. Вмивалися відваром, щоб шкіра була гладкою та свіжою. Листок, покладений до води для ванни, дарував не тільки приємний аромат, а й допомагав розслабитися після важкого дня. Знімає він біль та втому. Вважається, що після такої ванни людина не тільки тіло очищає, а й душу. Ну а щодо кулінарії, то тут лавровий лист завжди був на почесному місці. Його додають і до супів, і до соусів, і до маринадів. І не лише для того, щоб страва мала насичений смак, а ще й тому, що він допомагає зберегти продукти довше свіжими. Маринуєте огірки, капусту чи помідори, не забудьте про лавровий листочок. Він не лише додасть аромату, а й збереже вашу консервацію від псування. До того ж, лавровий лист має здатність підкреслювати смак страв. Тому можна класти менше солі, страва і так буде смачною. Головне, що в хаті, де готують страви з лавровим листом, завжди панує затишок, аромат тепла та сімейного щастя. Та не лише для здоров'я і смаку славився лавровий лист. Наші предки вірили, що він має магічну силу. Візьміть хоча б найвідомішу прикмету. Якщо вам в тарілці супу попався лавровий листочок, чекайте на новини.
Причому не якісь усні, а письмові. Хто на листочок натрапив, значить, скоро отримає звістку у вигляді листа, телеграми чи просто сучасної смски. Тільки уважно дивіться, коли і як ви знайшли цей листок. Якщо ви побачили його ще до того, як почали їсти, то новина буде добра. Лише обережно вийміть листочок і викиньте, аби разом із ним не залишилося в вашій хаті якихось клопотів. А ось якщо ви знайшли лавровий листок вже на самому дні тарілки, після того, як все з'їли, то звістка буде нейтральною, просто інформація, яка не принесе особливої радості, але і не засмутить. Ну і найгірше, якщо ви випадково з'їли цей листок. Кажуть, що тоді на вас чекатиме неприємна новина, яку відчуєте ви як гіркий присмак в роті. А ще лавровий лист завжди був оберегом. Якщо покласти його в гаманець, то він допоможе вам притягнути гроші, наче магнітом. Листочок у кишені захищатиме вас від лихого ока та пристріту. Особливо корисно брати його з собою, коли йдете на важливу справу. Вважається, що він додасть вам впевненості та принесе успіх у всіх починаннях. А щоб очистити свій дім від негативу, лавровий лист треба розкласти по кутах. Він вбирає весь негатив, злість і заздрощі, що можуть накопичитися в хаті. Можна також повісити гілочку лавра над вхідними дверима, щоб захистити свою оселю від лихих людей і не пустити в дім біду. Лавровий лист також використовується в різних ритуалах на виконання бажань. Якщо ви хочете, щоб ваше бажання здійснилося, напишіть його на лавровому листку, спаліть, а попіл пустіть за вітром. Кажуть, що вітер підхопить ваше бажання і віднесе його в небеса, де воно обов'язково здійсниться. Лавровий лист може допомогти і в інших справах. Хочете вийти заміж, схуднути чи отримати щось бажане? Можете провести різні ритуали з лавром, і удача неодмінно посміхнеться вам. Але і на цьому користь лаврового листа не закінчується. У хаті він стане в пригоді і для боротьби з комахами. Його різкий запах відлякує мурах, мух та інших неприємних гостей. Можна просто покласти кілька листочків на підвіконня або в куточки кухні, і комахи більше не турбуватимуть вас. Якщо мурашки вже знайшли дорогу до вашої оселі, посипте їхні стежки подрібненим лавровим листком. Вони швидко підуть геть.
Для більшої ефективності можете зварити міцний відвар з лаврового листя і протирати ним підлогу та полиці. Не залишиться ні комах, ні неприємних запахів. Тож лавровий лист – це справжній скарб в кожній хаті. І для наших предків так було, і для наших мам, і для бабусь, і для прабабусь. І здоров'я він може підтримати, і смак страв підкреслить, і від лиха захистить. Тож не шкодуйте кілька листочків на кухню, в гаманець чи по кутах оселі. І нехай вони приносять вам здоров'я, добробут та удачу. Бо лавровий лист – це сила природи, яка завжди з вами, сила вища, сила магічна і дуже могутня. І варто лише навчитися користуватися дарами цієї сили. Цікаво, що дійсно ритуали саме з лавровим листом і все, що стосується його заготівлі, його висушування, то цим в стародавні часи займалися не тільки знахарки, але вони так само цим займалися, але й прості господині. Це був такий народний амулет, народний оберег, який дійсно дуже широко використовувався самими різними жінками. Можливо, і навіть у вашій родині є якась традиція, прям власно ваша, або традиція вашої місцевості, де ви народилися, або проживаєте, і ця традиція пов'язана з лавровим листочком. Якщо знаєте щось цікаве, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Розкажіть, і мені буде цікаво, і іншим глядачам так само буде цікаво почитати. А я дякую вам за перегляд цього відео. Слава Україні і будьте здорові!